Компанія Validus Спецавто взяла участь у найбільшій в Україні виставці з пожежної та техногенної безпеки "ПожТех 2025" та представила найкращу в Україні спецтехніку власного виробництва, яка щодня бореться із наслідками ворожих обстрілів, допомагає розбирати завали, гасити масштабні пожежі.
Аварійно-рятувальний автомобіль середнього класу, піротехнічна машина важкого класу, САРМ важкий на базі МАН, автоцистерна 5 тонн і нашу новинку — аварійно-рятувальну машину важкого класу на базі Сканія, яка є найбільш укомплектована машина такого класу в Україні.
Саме ці автомобілі є незамінними та надійними помічниками для ДСНС України в умовах війни. У рамках виставки "ПожТех 2025" компанія представила ще одну унікальну розробку — спеціальну аварійно-рятувальну машину важкого типу на базі Сканія із колісною формулою 6х6. Цей гігант створений для боротьби із найважчими викликами, з якими щодня в умовах війни стикаються українські герої-надзвичайники. Він призначений для виконання аварійно-рятувальних робіт у важкодоступних місцях, транспортування рятувальників і обладнання, евакуації постраждалих та низки інших важливих завдань. Йому дійсно немає рівних, і відвідувачі виставки мали рідкісну нагоду побачити зблизька всі переваги цього гіганта. Гості ПожТех із захватом оглядали нашу спецтехніку і з цікавістю підходили та висловлювали свої позитивні враження.